Про мову, країну та кохання. Оригінальний мистецький захід відбувся 2 лютого в храмі Петра і Павла УГКЦ. Поет Олександр Чайківський презентував власну збірку. Вона отримала назву «Обрій». Це 9-та книга, яка вийшла друком авторства пана Олександра. Творить він під псевдонімом Олесь Чайківський. Пише як вірші, так і прозу.
У святу Софію повернися, в Україну благодать зійшли. Об'єднай всі землі воєдино, душі нам і помисли з'єднай, осіяй соборну Україну, і вона розквітне, наче рай. Все відмінно пройшло, і ви розумієте, коли люди читають твою поезію, ти співпереживаєш, і таке враження, що ти її не писав, що та якась людина написала, а ти причетний до цього якимсь далеким-далеким родичем являєшся цієї людини. Мені дуже-дуже імпонують, і люди імпонують, які переймаються цим, яким не байдуже наша Україна, які люблять нашу вітчизну. Наша мова чиста, гарна, красива, лебедина, древня, і ми її повинні оспівувати, а ви її повинні нести в люди.
Захід провели в підтримку війська. Зібрані кошти підуть на потреби підрозділу, в якому служить син Олександра Чайківського Богдан. Надрукували збірку поезій «Обрій» на початку 2022 року. Презентація мала відбутися ще тоді, але не судилося через повномасштабне вторгнення.
Багато хто пороз'їжджалися, не було людей, і пішли рідні служити, і волонтерили. Тобто, ну, знаєте, як здавалося, що все не на часі, здавалося, що є першочергові речі, які потрібно робити. Хоча зараз я бачу, що, напевно, дійсно зараз я переконана, що треба все одно продовжувати жити, не відкладати життя на завтра, робити. Тим більше, як така презентація, то вона і піднімає на дусі, і вона і надихає, і вона дійсно торкається сердець, тому, навпаки, мені здається, що таких речей має бути більше на сьогодні. Але отак склалися обставини, якось хотілося зробити чи по-особливому, чи щось таке, ну, не могли знайти якогось формату. А так відбулося все дуже-дуже природно, і я не знаю, ну добре, що тато сказав, робімо, і ми це зробили.
Відвідали презентацію книги рідні, друзі пана Олександра, митці й мисткині, літературні знавці, шанувальники й шанувальниці українського поетичного слова. Багато присутніх заздалегідь виявили бажання продекламувати улюблені вірші автора. Яскравим моментом зустрічі став виступ подружжя Петровських. Вони поклали вірші Олеся Чайківського на власну авторську музику. Музиканти мають цілий цикл таких пісень.
Світе терен, Терен по ярах і в полі, хтось шукає, хтось питає в його цвіту долі. Хтось шукає, хтось питає в його цвіту долі. А як сонце красне зійде, цвіт стає сліпучим, не торкайся того цвіту, бо гілля колюче, не торкайся того цвіту, бо гілля колюче.
На протязі багатьох років, як я казав, ми знайомі вже десь 36 років познайомились тому, і на протязі всього цього часу, як пан Чайківський писав вірші, я обирав ті, які мені більш за все сподобалися, і писав на них пісні. Я ще не все усвідомив, все, що сьогодні відбувалося, бо дуже багато і інформації, багато, і почуттів дуже багато, і взагалі все позитивно.
Поетеси та поціновувачки творчості Олександра Чайківського приїхали з Одеси. Ірина Тома розповіла, що з його поезією знайомить студентів коледжу, в якому викладає.
Пан Олесь Чайківський надіслав мені ще 2 роки тому назад цю збірочку, тільки він щойно надрукував. І мене дуже вразила одна із поезій про українську мову. І я запропонувала студентам Одеського фахового коледжу, в якому я працюю, комп'ютерних технологій коледж. І студенти дуже з радістю погодилися, і ми записали флешмоб до Дня рідної мови. І це вийшло дуже чудово. Я вважаю, що пан Олесь цінний на всю Україну, тому що його поезія, вона надзвичайно щира, чуттєва, в неї стільки патріотизму, вона оживлює нашу душу, і кожна краплинка, кожне слово надає нам сили і натхнення творити і відроджувати нашу Україну.
Доповнили атмосферу мистецького свята тематичні відео та християнські пісні. Детальніше подивитися презентацію збірки Олександра Чайківського ви можете у програмі «Життя міста».